Всім привіт! Мене звати Ярослав. Граю в гуртах state шістдесят два, Льодоруб, Garmata Syndicate. І зараз в програмі «ДОСЬЄ» ми з читачами будемо дізнаватись, як так вийшло і що з цим робити.
Коли ти почав займатися музикою?
Вперше в руки взяв я гітару років п'ять, але, ну, я кривлявся перед дзеркалом, наскільки я пам'ятаю. А так, щоб ціл-, цілеспрямовано, напевно, це було років тринадцять-чотирнадцять. У мене була акустична гітара стара мого батька. І був доступ до інтернетів і такої програмки, як Guitar Pro. І, власне, з цього все і почалось.
Чому ти обрав саме музику?
Хороше питання, на нього хорошої відповіді я не маю. Як казав один мій знайомий, якби ми доклали стільки ж зусиль, стільки ми докладаємо в заняття музикою в будь-яку іншу справу, ми б вже були, типу, супер успішними, з нормальним доходом і бла-бла-бла. Але, напевно, так жити скучно. З огляду на це я обрав музику. Ну, плюс-мінус виходить. І, що найголовніше, мені це подобається. Я вважаю, це найголовніше. Якби в мене була купа бабла, я, я б все одно все спустив там на гітари, на всякий, на всякий став.
Розкажи про свій перший гурт.
Оу-йой. Я насправді не пам'ятаю, у мене їх типу було два. Один з них це був в місцевому будинку творчості, і там е- був такий мужичок олдовий, і він збирав отаких молодих, які щось хочуть. Просто вказував, хто з ким буде грати, збирав окремі гурти, давав пісні на вивчення. Лютий гамнарок. І я пам'ятаю, як мене дуже горіло, тому що одну з груп він поставив розучувати Pink Floyd. І я такий думав, вау, круто, зараз і нам щось таке, а нам це був або Сектор Газа, або якась така шляпа. Да, і я такий думаю, блядь, ну типу, чуваки грають Pink Floyd. Це ось таке було щось дуже крінжове, але було і було. Типу, якийсь досвід все ж таки з'явився. І розуміння того, що треба щось робити своє, бо кавіра це... Ні, це не моє.
Розкажи про свій перший концерт у якості музиканта.
Я не пам'ятаю, правда, рік, напевно, десятий чи одинадцятий. Я тоді грав на бас-гітарі в металкор гурті. Ми жорстко, коротше, давили краба, тому що це тоді було дуже модно. І я пам'ятаю, як перед концертом в ніч Ми дуже парилися з приводу зовнішнього вигляду. Там вирізали собі дірки на, на джинсах, на колінах. Робили, коротше, обрізали футболки, щоб вони були як майки. Ну, типа, от все таке. Надивились ютубів всяких і намагалися це втілити. І це був концерт в Д К в місті Ясіновата в Донецькій області, куди якимось чином повинні були приїхати шведська якась група. Ну, звісно, вона не приїхала, ну, тому що Ясіновата, ну що це таке? Але було прикольно, ми ходили на хайки, типу, будемо з шведами грати. У висновку з ними ми не грали.
Який твій найяскравіший концертний спогад у якості музиканта?
Топ два, напевно, перший це, це перший концерт стейтів після того, як ми знову зібралися, вже після початку повномасштабного вторгнення. Тоді просто прийшло розуміння, що да, це вартує того, щоб продовжувати, і, ну, і в принципі, в мене картина в голові склалася, що робити далі. Другий — це був останній мій концерт там, на Донеччині. По-перше, тому що він був останній, як з'ясувалося. По-друге, тому що я вирвав гніздо з з гітарної голови. І на крису, коротше, ми грали останню пісню, брувалися, все таке. І там був останній брейкдаун, там, де чисто моя гітара, я, я розумію, що вона не звучить. Я обертаюся, дивлюсь вирване з м'ясом гніздо. Я такий кладу гітарку на підлогу, біжу в толпу, типа, помошитись, типа, так задумано. Потім підіймаюсь на сцену і на криску збираюсь і йду, типа, це не я був.
Яким музикантом чи музиканткою ти надихаєшся найбільше?
На даний момент це Джордан Баклі, гітаріст гурту Better Lovers, колишній гітаріст гурту Every Time I Die. Не завжди розумію, що він пише, тому що в нього стиль написання такий дуже хаотичний. Але я його поважаю за його стійкість ментальну. Типу, він віддав половину свого життя одній банді. Вони розвалились, і знайшов собі сили зробити нову, продовжувати з тим же рівнем енергії, там дядьку за сорок вже, а він себе веде як дитина п'ятирічна, яка наїлась цукерок, типа, і в неї передоз солодкого, і треба кудись ту енергію дівати. От сам, саме в плані от тої енергії, яка у нього є, от саме він. Ну і там зараз я дуже заглибився в гурт Glassjaw, Джастін Бек, по-моєму, гітарист. От він теж дуже потужний. Саме в плані сонграйтингу, саме в плані, як він звертає увагу на якісь нюанси. Ну і, в принципі, музло дуже круте у них.
Що надихає тебе писати гітарні рифи?
Якби я знав цю формулу, я б їх писав більше. Воно постійно якось в рандомний момент приходить. Якась мелодія засідає, напевно, і з неї щось розвивається. Але, знову ж таки, у мене немає гарного сценарію, як їх писати, тому що у мене їх дуже мало хороших, тими, якими, ну, я задоволений повністю. І вони Постійно падли приходять в такий момент, ну, непідходящий. То треба на роботу збиратись, а ти щось придумав. То треба лягати спати, а ти щось придумав. І вони потім осідають у мене десь на телефоні в відосиках, і десь через півроку я до них повертаюся, думав, прикольно. А воно вже не те. Вже немає того настрою, щоб їх розвивати.
Що тобі найбільше подобається під час створення пісень?
Раніше подобався кінцевий результат. Зараз більше подобається сам процес. Мені не дуже подобається записувати гітару, тому що це треба концентруватись, фокусуватись. А, ну, дві тисячі двадцять п'ятий рік, come on. Яка концентрація, який фокус? Але, типу, там трошки забаритись з аранжуванням, щось придумати з барабанами, з басом, це прикольно. Я от більше став звертати увагу на, на інші інструменти, типа, помімо гітари. Оце зараз дуже драйвить. Ти можеш одним ходом басовим, наприклад, все змінити к чертям собачим в пісні. І це прикольно.
Що тобі подобається більше – робота в студії чи виступ на сцені?
Виступ на сцені. Стопудово. Я роботу на студії роблю для того, щоб виступати, а не навпаки. Робота на студії — це просто більш монотонна і, напевно, вона, ну, теж комусь заходить. Вот. Але не мені. Я не дуже чисто граю, і там, щоб записати одну пісню, мені треба там, ну, годин шість. Плюс-мінус. Це не та робота, якою б я хотів займатися. От концертики грати, да, це прикольно. Це двіжняк, плюс ніхто не чує твої лажі, а якщо чує, то всі все розуміють, це ж концерт, все нормально. Тому так.
Музику якого гурту ти слухав в житті найбільше?
Я розділю цей період на три. Період перший — це не було інтернетів, був ем пі три плеєр. Цей період я найбільше слухав Slipknot, полюбе. Напевно, що Led Zeppelin, яких-небудь In Flames. Це типа там дві тисячі шостий сьомий роки. Другий період — це коли з'явився Last еф ем, і всі почали скроблити, скроблити і набувати собі статус. Там у мене точно Born of Osiris і For the Fallen Dreams. Ну а зараз я взагалі вже не знаю, що, що слухати, що не слухати. Напевно, що Norma Jean, Every Time I Die і He is Legend. Що було найбільше, я думаю, що щось в епоху ем пі три плеєра. Просто в мене немає верифікованих даних, щоб це підтвердити. Але тоді я слухав музику дуже плотно.
Альбом якого гурту ти вважаєш найулюбленішим?
В різні періоди різні альбоми подобались. Напевно, зараз це... Блін, знову я розриваюсь, ну окей. Хай це буде He is Legend Few. Ну, блін, я дуже люблю цю групу, вони дуже розвиваються постійно з кожним альбомом. І от Few, я не пам'ятаю, якого це року, може п'ятнадцятий чи сімнадцятий. Це був їх такий знаковий перехідний альбом. Там і южняк, там і метал, там і металкор, там ще й готична така атмосфера, там тексти приправлені всяким шаманізмом і прочими ритуалами. Ну, типу, дуже прикольна атмосфера, дуже прикольна група, я вважаю, недооцінена.
Назви свої найулюбленіші пісні.
Black Nurse Це Glassjaw з єпішки їхньої, з червоною обкладинкою. Потужна пісня. Із Норми Джин, напевно, щось по типу який-небудь Bastardizer, нехай. О, і є така банда лютий постметал Kowloon Walled City. По-моєму, Pressure Keeps Me Alive. Типа перший трек з альбому їхнього Container Ships. От, напевно, да. Палю гадноту, бо цю банду мало хто знає. А вони прикольні тим, що вони атмосферу, коротше, важкості вони створюють за рахунок пауз. Не за рахунок звуку, а за рахунок тиші. І це, типу, воно все перевертає взагалі. Я коли послухав, думаю, ого, це щось дуже дивне, але от я вже другий рік їх слухаю, чи третій, і я розумію, що, блін, це дуже прикольно. Треба якось імплементувати, хоч, хоч одну паузу в свої треки вставити, бо в нас зазвичай все без пауз.
На якому фестивалі чи концерті ти хотів би виступити?
Насправді, мені би дуже хотілося замутити якийсь тур по максимально, навпаки, компактним площадкам. В ідеалі, взагалі, щоб це було в будинках. Це було б дуже прикольно. Ну, типу, мала аудиторія, відсутність сцени взагалі. І ось щось таке. Мені здається, це було б дуже атмосферно. Там реально у, у когось вдома, там, чи в підвалі, чи ще щось, чи на подвір'ї. Ось такого плану. А із фестивалів навіть не знаю. В принципі, та будь-який буде по кайфу. Будь-який фестиваль, будь-яка сцена — це прикольно. Я так вважаю.
Твій найбільший успіх в музичній кар'єрі?
Те, що я маю змогу робити те, що я хочу, напевно, так. Типа, я сам, в принципі, обираю, що мені писати, що мені грати. Мені не потрібно на щось там орієнтуватись, і, в принципі, ну, я думаю, що це плюс-мінус успіх. Це, напевно, правда, не більше не про кар'єру, а в принципі про музикантство. Ось, але, ну, я вважаю це важливим. Коли у тебе є чітке розуміння, хто ти, що ти і що ти можеш, це топ. Коли цього розуміння немає, починаються ось ці метушіння, і воно, ну, до добра не доводить, як на мене. Я пережив ці періоди метушні вже декілька в своєму житті. Поки ти просто слідуєш за тим, що роблять інші, і замість того, щоб якийсь свій власний досвід переварити, закумулювати і видати як, ну, щось своє, ти просто там юзаєш кліше, які популярні там в рамках жанру. Це теж шлях, але це шлях не для мене. От я навпаки хочу максимально від цього відійти і максимально постаратися всі там рефлексії, всі думки якось обернути в якусь музичну форму. От це, я думаю, буде вже успіх-успіх, коли я до цього дійду. Але, можливо, ніколи.
По-перше, всім дякую за увагу. По-друге, слухачам, глядачам, читачам хочу побажати з огляду на нинішні обставини, бережіть менталку, піклуйтеся про близьких, говоріть з рідними і допомагайте силам оборони. Ну і слухайте музло, якщо у вас є настрій.